Кам'янчанам, які боронять Україну, з нагоди Дня захисника вручили нагороди від керівництва області. Між Дніпром та Кам'янським тепер курсуватимуть два нових потяги. Перший вже рушив. Що по ялинкам? Рушили на передноворічні ринки дізнаватися, по чому ялинки у Кам'янському. Прицінилися і вам розповімо. Останні новини станом на двадцяте грудня вже в ефірі міської інформаційної служби. У студії з вами Володимир Кравченко. Мої вітання. На ранок від Дніпропетровської О В А гарні новини. Уся область минулу ніч спала спокійно, жодних обстрілів не було. Близько опівночі над Криворізьким районом оборонці з П В К «Схід» збили ворожий безпілотник «Шахед». Міський голова зустрівся з Павлом Некритим. Представник громадської організації «Патріот двадцять п'ятнадцять» з першого дня повномасштабного вторгнення став на захист рідної країни та кам'янчан. Зараз він із побратимами з Кам'янського боронить державу на Харківському напрямку. Додому Павла відпустили на декілька днів.
З міським головою захисники постійно на зв'язку, каже Павло. З дому регулярно надходить допомога та оснащення. Цього разу привід для зустрічі приємний та святковий привітання з Днем Збройних сил України.
Сьогодні маю нагоду від імені голови обласної ради передати вам нагороду, яка присвячена Дню Збройним силам України, а також передати інші нагороди для наших хлопців, які також разом з вами боронять нашу країну на Харківському напрямку. Знаємо, наскільки нелегко вам зараз приходиться, але ми прикладали, будемо прикладати всіх зусиль для того, щоб допомагати нашому війську. Вітаю вас і бажаю всього самого найкращого.
Дякую. Дякую. Служу українському народові. Всім, хто допомагає, шана, подяка, е, низький уклін, ви молодці. Е, Завдяки вам е, ми знаємо, що тил наш прикритий. Так що тримайтеся, дякую вам.
Сьогодні, двадцятого грудня, до Кам'янського прибув перший електропоїзд «Дніпро Сіті Експрес». Маршрут запустила Придніпровська залізниця. Курсуватиме він між містами Дніпро, Кам'янське та у зворотньому напрямку. Обслуговуватимуть маршрут два нових експреса, максимально швидкі та комфортні. Зустрічали на пероні першу залізничну ластівку Дніпро Сіті мої колеги. Тож від них дізнаємося всі подробиці.
Пасажири, приміський поїзд номер сім тисяч п'ятнадцять Дніпро Сіті Експрес сполученням Дніпро-Кам'янське прибуває на першу колію до першої платформи.
Система Дніпро Сіті Експрес друга в Україні. У Дніпропетровській області її реалізували одразу після запуску Київ Сіті Експрес. Проект покликаний поліпшити залізничне сполучення обласного центру з містами-сателітами. Ось у таких зручних та комфортних умовах тепер можна доїхати з Дніпра до Кам'янського та з Кам'янського до Дніпра і всього за сорок хвилин. Це дуже класно та сучасно. Єдине прохання людям, аби берегли та не псували цю красу.
Електропоїзди капітально відремонтовані та модернізовані, їх оснащено пандусами, є спеціальні місця для проїзду людей з інвалідністю, інклюзивні вбиральні, є навігація шрифтом Брайля. Крім того, для пасажирів передбачено місце для паркування велосипедів, порти для зарядки гаджетів, вагони обладнані камерами відеонагляду. Серед перших пасажирів голова правління Укрзалізниці Євген Лященко та очільник Кам'янського Андрій Білоусов.
Хочу подякувати Укрзалізниці за впровадження цього проекту, тому що ті мешканці нашого міста, які кожного дня прямують до міста Дніпра на роботу або по власних справах, тепер мають можливість пересуватись такими сучасними поїздами. Тут також створені умови для мешканців з обмеженими можливостями. Тому дякую за те, що ви піклуєтесь про наших мешканців, і дякую за те, що ви для нас зробили.
Для втілення нового проекту Укрзалізниці в Дніпропетровській області першим було обрано саме Кам'янське, адже тут найбільший трафік пасажирів.
Пасажиропотік між Дніпром і Кам'янському чотири тисячі пасажирів на добу – це найбільше в агломерації. Для нас важливо, щоб максимальна кількість пасажирів могла долучитися і отримати найкращий сервіс.
Керує електропоїздом досвідчений машиніст Олексій Кліщ. Раніше чоловік працював на швидкісному потязі Дніпро-Донецьк. Впевнений, що маршрут буде обов'язково відновлений. А поки перевозить пасажирів модернізованим експресом та з гордістю розповідає про переваги свого поїзда.
Встановлені сучасні відеокамери, відеоспостереження, показують і спереді, і ззаді, і замість зеркал можна дивитися посадку, висадку пасажирів. Встановлені нові гасники колебань. Підвіска дуже м'яка і пасажирам буде комфортніше їздити.
Самі ж пасажири модернізованих експресів вже змогли оцінити якість перевезень.
Квиток восемнадцать гривен, умовы, сиденья мягкие, все очень-очень хорошо. Большое спасибо за предоставленную возможность.
Відсьогодні експрес курсуватиме щодня зранку до вечора, зупинятиметься на станціях Горяйнове, Діївка, Сухачівка, Кам'янське, Запоріжжя. Придбати квитки пасажири можуть онлайн у чат-боті Укрзалізниці або безпосередньо на залізничній станції.
Що нового в освітній галузі Дніпропетровської області? Як підтримують наш регіон міжнародні партнери та чим можуть похвалитися спортсмени області, розповіли на щотижневому брифінгу у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Приємною новиною минулого тижня для Дніпропетровщини стала нова партія підручників для п'ятого-шостих класів за програмою НУШ у кількості сто п'ятдесят тисяч. Надійшла до області і допомога школярам від міжнародних партнерів ЮНІСЕФ.
ЮНІСЕФ. Так, минулого тижня область отримала від дитячого фонду понад дев'ять тисяч навчальних наборів. Це рюкзаки, повні канцелярії. Більшість комплектів для молодших учнів є і для старшокласників. Вже на місцях його розподіляють між родинами, в яких є школярі.
Ліцеї та гімназії регіону отримали від наших друзів понад чотири сотні наборів «Школа в коробці». Кожен розрахований на сорок учнів.
Корисним подарунком для окремих школярів стала комп'ютерна техніка. Області передали чотири тисячі триста шістдесят один ноутбук.
Допомога піде дітям, тим, які навчаються онлайн або у змішаному форматі і чиї родини не в змозі придбати необхідні гаджети.
Серед важливого – регіональний форум, присвячений шкільному харчуванню. З гостями в онлайн-режимі спілкувалася і перша леді Олена Зеленська.
Спікерів були представники Міністерства освіти і проєктного офісу реформ. У залі ж зібралось понад двісті фахівців з Дніпропетровщини, а саме керівники навчальних закладів та представники громад. Серед питань впровадження якісного, поживного і корисного меню, організація харчування у навчальних закладах, модернізація харчоблоків.
Відзначились минулого тижня також митці та спортсмени нашої області. У Києві пройшла виставка «Петриківський розпис. Кольори життя». Її презентували до десятої річниці відтоді, як мистецтво стало нематеріальною культурною спадщиною ЮНЕСКО. Нагородами відзначилися спортсмени регіону. На чемпіонатах та кубках України вибороли сорок три медалі, сімнадцять з них золоті. А криворізький спортсмен Олександр Єфименко виборов срібну медаль чемпіонату Європи з тайландського боксу. ЦНАП продовжує вдосконалювати свою роботу. Від початку війни центри надання адміністративних послуг не тільки продовжували працювати, а й розширювалися, адаптуючись до потреб громади в нових умовах. Модель супермаркету послуг для громадян виявилася на сто відсотків ефективною. У партнерстві з ЦНАП працює все більше служб та організацій. Таким чином, в офісах центрів мешканці нашого міста без черг та біганини можуть отримати все, що необхідно.
Центральне відділення та два територіальні підрозділи ЦНАПів для зручності мешканців працюють у трьох районах міста, забезпечуючи людей державними та муніципальними послугами. Адміністратор центру Тетяна Грищенко розповідає про найбільш актуальний нині.
Вже кілька років поспіль серед найзатребуваніших послуг у нас залишаються послуги з оформлення та видачі паспортів громадянина України у вигляді ай ді-картки, оформлення та видачі паспортів громадянина України для виїзду за кордон. Також серед популярних послуг залишається реєстрація та зняття з реєстрації місця проживання. Наразі набирає чималого попиту послугу ем ве есу, такі як обмін посвідчення водія та реєстрація і перереєстрація транспортних засобів.
ЦНАП Кам'янського заслужено пишається командою з тридцяти трьох кваліфікованих адміністраторів, які за дві тисячі двадцять третій рік відпрацювали понад сто тисяч звернень. Їхня професійність та швидка реакція на потреби кам'янчан говорить про успішність та ефективність роботи.
Это очень удобно, что сделали ЦНАПы, что не надо бегать туда-сюда, туда-сюда, как обычно нас гоняют.
Сразу пришел и все сделал. Вообще не надо никакие квитанции. Здесь сам работник э, приходит, оплачивает через терминал. Все намного проще. Очень доволен их работой.
Жителі міста також наголошують, за останні роки ЦНАП покращив свою роботу та став активно допомагати в вирішенні нагальних питань.
Зручно і добре. Я дуже дякую велике.
Тож ЦНАП залишається прикладом сучасного центру надання послуг, який не лише спрощує отримання адміністративних послуг, а й активно взаємодіє з громадою, створюючи комфортне та доступне середовище для всіх мешканців міста.
Наш ЦНАП міста Кам'янського завжди готовий до співпраці та підтримає будь-який пілотний проєкт.
День інший, і ми вже не помітимо, як завершився дві тисячі двадцять третій рік. Саме час налаштуватися на створення новорічної атмосфери. З п'ятнадцятого грудня в Кам'янському почали з'являтися ялинкові базари. Тож час дізнатися про найважливіше – скільки зараз коштує новорічна красуня. Я об'їхав містом, все дізнався і зараз розповім. Ялинкові базари з'являються ніби печериці після дощу. Варіантів багато, можна знайти будь-яку на свій смак. Правий берег має багато локацій. Я би хотів виокремити дві – в центрі міста, в сквері напроти кінотеатру Шевченко і біля України на Черемушках.
Трошки беруть, да. Узнають, да, ціни взнають.
Це що, це кримка чи яка?
А, да, Кримка.
А звідки вони у нас?
А, е, місцеві кс- самі, кстати, вирощуємо. Е, от є е, живі ялинки з корнем, з комом землі.
А, тобто можна посадити.
Можна висадити або відпразднувати висадити, або просто сразу висадити вдома, лісочок посадити.
Що ціни? Ну, ціни м, від двохсот гривнів, ну і до шістсот сімсот кримки, отакі ці подорожчі, ці трошки дешевше. Е, ну, ми дуже дорого не беремо, це така соціальна ціна, якщо взяти до уваги, що ми їх привезли десь аж з Волинської області приблизно, представте, привозка яка, тому це не це, це не, не, не багато. Люди дай дивуються, думали, в прошлому році було по двісті, і думаю, в цьому році двісті, думали б десь чотириста і далі. У нас є документи, виписка є, у нас чіпи є.
Мешканцям лівобережжя також є де подивитись і обрати для себе ялинки. Ціни від двохсот п'ятдесяти гривень і вище. За високу і пухнасту ялинку трошки кусаються. Як розповідають продавці, люди поки думають. Обирала з нами і наша керівниця телеканалу Катерина. Розповідає, що купувати ялинку на новорічні свята – це давня родинна традиція.
Цього року дійсно було важкувато, бо для мене пріоритет – це саме оця така кримська сосна, щоб були такі великі голки, зелена. І мені потрібна була така невеличка екібана, ну, щоб вона була така пухнаста, зелена і дуже приваблива. Те, що я шукала, я знайшла, я задоволена. Хоч якісь такі атрибути мирного життя, які для дітей ми повинні все одно влаштовувати. Тому ялинки є, люди купляють. Всіх з наступаючим Новим роком!
Ми не оминули і штучні ялинки. Є високі, маленькі, пухнасті, блакитні, із снігом, віночком. Тут очі розбігаються. Але ж вартість трошки дорожча, ніж жива. Проте варіант підходить на багаторічне використання, вона у вас точно не посипеться.
Ялинка українська, сама сировина, з якої робиться ялинка, італійська, вони не горять, не має ніякого запаху, все сертифіковано. Маленька ялинка двісті тридцять гривень, Це більш економ-сегмент. Є, є ялинки подорожче, дві-три тисячі гривень. Є ялинки преміум сегмент, литі. Зелені, голубі, засніжені. Можна і за двісті взяти, можна і за дві тисячі гривень взяти.
Зробимо висновки. Ялинки є. Ціни демократичні, але за худенькі і тоненькі ялиночки. А якщо маєте бажання придбати здоровезну, треба буде заплатити відповідно. Щоб підбадьорити, скажу, продавці можуть торгуватися, і за гарні очі можна скинути вартість на п'ятдесят гривень. Але не забувайте, що ялинок цьогоріч завезли менше. Поспішайте придбати, доки вибір є. І на фіналі випуску час прогнозу погоди. На четвер передають плюсову температуру і дощ протягом дня. Вночі чекаємо плюс два, вдень обіцяють плюс сім, вітер послабшає до чотирьох метрів на секунду північно-західного напрямку. З суботи трошки похолодає. На цьому у мене все для вас. Рухаємо дні до нового року, нараховуємо донати на З С У, залишаємося оптимістами. У студії був Володимир Кравченко. Тихої вам доби. Все буде добре.